Де вітер пісню в полі водить, де ліс шумить, де квітне гай, там Україна серцем родить, там моя земля, мій рідний край. Привіт, я Катерина, і я хочу розповісти вам, що для мене означає Україна. Це не просто земля, це наш спільний дім, наша природа, наша історія. Ми всі Україна. Живе в мені той дух свободи, що в небі синім лине вдаль. Я збережу поля і води, щоб квітла рідна ця земля. Від предків наших сила в жилах, від козаків вогонь в очах. Ми бережемо нашу силу, бо Україна в наших снах. Природа України – це безмежна краса, що захоплює своєю величчю. Це величні Карпати, що підносяться до небес, ліси й гаї, де панує тиша, а спів птахів заповнює душу гармонією. Це чарівні озера і річки, що сяють у променях сонця. Велич природи України здається нескінченним. Краса природи скрізь, у всьому, в краплині теплій дощовій, в барвінку синьому, густому, в піснях, що носить сніговій, у цвіті яблуні чи вишні, у хвилях моря та Дніпра, у незабудках, що не пишні, а серце радо завмира. Коли побачиш десь у полі або привидяться у сні, здається, ти вже на роздолі, де жайворонки голосні. Краса природи у озерці, у злетові зірок стрімкім, в усій землі, що добре серце нам відкриває, як своїм. Вона у пуп'янку тугому і у багряному листку, у райдузі опісля грому, що пірнула у ріку. Краса то кучеряві хмари і чисті світлі небеса, то шум вітрів і сонця чари, і круглий рік цвіте краса. Я не одна, нас тисячі, що мріють, вірять, бережуть. Ми всі Україна, друже, і разом світлий шлях знайдуть.